У цього сорту бувають гусачки. Тобто ось так от листочок тут застряє і треба голівку цю виймати. Якщо її не витягнути, то вона отак от буде зогнута і буде гусачок.
Глухівчанка Лариса Губар, здається, знає про тюльпани чимало. Ось уже 2 роки вона вирощує їх у себе вдома. Каже, почалося все з яскравого букета, подарованого дітьми на 8 березня. Жінці стало цікаво, що за сорт квітів використали в композиції. Вона почала шукати інформацію про нього в інтернеті і так захопилася, що вирішила й сама спробувати сили у вигонці тюльпанів. Про свою ідею сказала чоловіку Ігорю.
Ну, він не то, що підтримав, він сказав: ну, якщо ти думаєш, що в нас все вийде, то замовляй.
Підтримав жінку. То так і зробимо.
А я йому кажу, я вже замовила. <laughs> Ну і все.
Все.
І так почали займатися.
Часу в подружжя для нової справи було вдосталь. Вони весільні декоратори. Із середини осені до кінця весни ажіотаж на одруження невисокий, тож і роботи мало. Тоді як тюльпани – гідна альтернатива основному заробітку. Нове діло почали з пошуку постачальника і зупинилися на цибулинах із Нідерландів.
На одній з виставок дівчинка на українській мові розмовляє, переводить у визнаного квіткаря Ян Девіта. Це в Нідерландах, це його фірма, він постачальник цибулин по всьому світу. І жодна людина в Сумській області в неї не бере тюльпани. Тому я є, як це зараз кажуть, амбасадор <laughs> по Сумській області по поставці тюльпана.
Нині родина вирощує понад 20 сортів тюльпанів, а також пропонує цибулини тим, хто цікавиться квітами.
Є бокаловидні тюльпани, це ось такі. Є оторочені тюльпани, вони як порізані такі зубчиками, і є піоновидні. Це така різновидність. В нас є всі і піоновидні, і оторочені, і такі звичайні. Це Стронголд жовтий, червоний сюрендер є, є Red Label, Red Angel, є рожеві, мілкшейк, дуже красивий сорт. Барселону сьогодні ми знімали.
Кімнати для вирощування тюльпанів родина облаштувала на другому поверсі власного будинку. Приміщення перетворили на справжні теплиці, де слідкують за температурою, провітрюваністю, вологою, графіком та інтенсивністю поливу. Поряд із квітами є прилади, що передають дані на смартфон. Тому навіть якщо вночі температура в теплиці опускається нижче 12 градусів тепла, власники отримують сповіщення й прокидаються, щоби зігріти квіти.
Тут ми вирощуємо на другому поверсі на гідропоніці. Гідропоника – це спеціальні йдуть ящики, вони з голочками, і на них наколюється цибулинка. Підливається розчин з добривом, і таким чином цибулинка росте, і тюльпанчик росте разом з добривами.
У кімнаті з тюльпанами цілодобово працюють кілька вентиляторів, а ще цьогоріч тут встановили рекуператори для якісної циркуляції повітря.
І у тюльпана можуть бути проблеми такі, як топінг. От, наприклад, бачите, тут було провітрювання не дуже гарне. І ось один тюльпанчик у нас з топінгом. Це посередині пересихає І він ось так падає на низ, на ножку. Буває таке, попадається, рідке, але буває. Тому треба дуже гарне провітрювання. І ще ви бачите, ми кімнату оббивали таким сріблою такою слюдою, це щоб відбивалося світло, тому що дуже багато світла треба. Якщо не буде світла, то тюльпан буде викручуватися, ніжка буде кривенька.
Частину тюльпанів глухівчани вирощують на ґрунті. Цей спосіб, каже пані Лариса, складніший фізично. Тут на допомогу їй приходить чоловік.
Йому, звісно, більше роботи, ніж мені, бо мені що, садити тільки, а йому фізично дуже важко, тому що треба заготовити ґрунт, треба позасипати ящики, треба їх перетягати туди-сюди поставити, то знести. От, води дуже багато треба поливати, тому фізично він дуже працює, це дуже важко.
Допомагає.
Допомагає, так.
Складності у вирощуванні примхливих рослин додає й близькість до країни-агресорки. Для квітів потрібна суміш піску і торф. Якщо перший пані Лариса замовляє у Києві, то другий треба копати власноруч на околицях Глухова, які найчастіше обстрілюють росіяни і де найгучніше чути відлуння від щоденних атак прикордоння.
І, звичайно, там дрони літали, ми не знаємо, чи це наші, чи ні, але гул такий був, що ми попадали, дуже страшно було. На другий раз ми приїхали брати наш ґрунт, і тут написано було, що обережно обстріли, але однако трошки накопали <laughs> ґрунту і поїхали далі додому. Ну, важко. Коли саджали, звичайно, в нас тут окраїна і все чуть, тому якось звикаєш, гучнішу музику собі включаєш, але чоловік завжди в мене насторожі, і якщо кап чи щось, ми завжди в підвал біжимо.
Попри це, яскраві квіти тішать як родину Губар, так і місцевих жителів. Глухівчани, каже пані Лариса, найчастіше обирають квіти білого, рожевого, фіолетового чи бузкового кольорів.
Того року наша квітка простоїла місяць у людини, і вона відгук нам присилала, дуже було приємно. І дуже багато відгуків було наших місцевих, що тюльпани стояли дуже-дуже довго. У мене якось так дивно, навіть не для дівчат, а самі дівчата купують для мам. І це дуже приємно.